Сьогодні до вашої уваги запитання, пов'язані з географією та природою України. Приємного перегляду та відмінних результатів. До вашої уваги перше запитання. Яка річка є найдовшою в межах України? Найдовшою річкою в межах України є Дніпро. Її довжина на території України становить дев'ятсот вісімдесят один кілометр. Загалом Дніпро є четвертою за довжиною річкою в Європі, а її басейн є третім за площею. Як називається найбільше природне озеро в Україні? Це озеро Ялпух. Ялпух – це прісне озеро лиманного типу, найбільше природне озеро в Україні. Воно розташоване на Одещині. Його площа становить близько сто сорок дев'ять квадратних кілометрів. Яку назву має найвища точка України? Говерла – найвища точка українських Карпат. Вона розташована на висоті дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Є найвищою вершиною не тільки українських Карпат, а й усієї України. Яка область України є найбільшою за площею? Одеська область. Її площа тридцять три тисячі триста десять квадратних кілометрів. Попереду п'яте запитання. Яке море омиває Україну лише з півдня? Україну з півдня омиває Чорне море, а з південного сходу – Азовське. Ці два моря пов'язані між собою Керченською протокою і є частиною басейну Атлантичного океану. Який заповідник є найстарішим в Україні? Найстарішим заповідником України є біосферний заповідник Асканія Нова. Він заснований Фрідріхом Фальцфейном. Це перший степовий заповідник у світі. Яке місто України є найбільшим за кількістю населення?
Найбільшим за кількістю населення є місто Київ. Яка з наведених областей України не має кордонів з іншими країнами? Це Полтавська область. Областями України, що не мають кордонів з іншими країнами, є Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Тернопільська, Хмельницька та Черкаська. Ці області є внутрішніми регіонами країни, розташовані так, що їхні межі проходять виключно в межах України, і вони не торкаються кордонів сусідніх держав. На території якої області розташоване озеро Синевір? Закарпатська область. Синевир – це найбільше озеро українських Карпат, розташоване в Хустському районі Закарпатської області. До вашої уваги десяте запитання. Яка найбільша пустеля розташована на території України? Олешківські піски. В Україні існує два основні піщаних ареали, які називають пустелями. Олешківські піски у Херсонській області, що є найбільшою пустелею Європи, та Китівська пустеля у Харківській області. Яке місто називають морськими воротами України? Місто Одеса. Ключову роль у морській торгівлі відіграє Одеський порт як лідер з обсягів перевалки вантажів та найбільший пасажирський порт. Це найбільший торговий порт Чорного моря. Як називається найбільш високогірне місто в Україні? Найвищим містом в Україні, розташованим на висоті вісімсот метрів над рівнем моря, є місто Рахів у Закарпатській області. Його найнижчі вулиці розташовані на висоті чотирьохсот метрів, а найвищі на висоті тисячі двохсот метрів над рівнем моря. Який з наведених національних парків розташований у Волинській області?
Шацький національний природний парк. Парк був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році для збереження унікальних природних комплексів Шацьких озер. Яку назву має найбільший півострів України? Найбільшим півостровом України є Кримський півострів. Він розташований на півдні України, омивається водами Чорного та Азовського морів. Попереду п'ятнадцяте запитання. Яка область України є найменшою за площею? Найменшою областю України за площею є Чернівецька область. Її площа становить вісім тисяч дев'яносто сім квадратних кілометрів. Чи знаєте ви, де розташована долина нарцисів? У Закарпатті. Долина нарцисів – це заповідний масив, що розташований в урочищі Кіриші за чотири кілометри на схід від міста Хуст Закарпатської області. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у складі Карпатського біосферного заповідника, що входить до міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО. Який вулкан є єдиним діючим в Україні? Єдиний діючий вулкан в Україні – це Старунський грязьовий вулкан, розташований біля села Старуня в Івано-Франківській області. Це унікальне геологічне утворення, яке не вивергає лаву, а викидає гарячі грязі, гази та каміння, і навіть використовується вченими для прогнозування землетрусів. Яку назву має найвищий гірськолижний курорт України? Драгобрат – це найвищий гірськолижний курорт України, розташований на висоті тисяча сімсот метрів над рівнем моря. Де розташована найбільша кількість замків і фортець в Україні?
У Тернопільській області. Найбільша кількість замків і фортець в Україні розташована на Тернопільщині. За даними, в цій області збереглося тридцять чотири фортифікаційних пам'ятки. До вашої уваги останнє, двадцяте запитання. Яку назву має найглибший каньйон в Україні? Великий каньйон Криму. Великий каньйон Криму – найглибший у гірській частині України. Його довжина близько трьох з половиною кілометрів, глибина сягає до трьохсот двадцяти метрів, а ширина у найвужчих місцях лише п'ять метрів. До речі, у нас ще є Дністровський каньйон, це найдовший та один із найбільших у Європі. Його довжина становить понад двісті п'ятдесят кілометрів, а глибина подекуди сягає до двохсот п'ятдесяти метрів. Сподіваємося, що вам сподобався цей випуск. Напишіть про це, якщо є хвилина часу.